Конфлікт жителів Сновська, які посварилися через «руський мір», зробив новий оберт. Справа таки дійшла до суду. Нагадаємо, раніше ми розповідали історію Сергія Ісаченка, який не підтримував проросійських поглядів свого сусіда. Останньою краплею, що зумовила конфлікт, стали новини з Бучі про те, які звірства та вбивства творили там окупанти. Тоді Сергій вирішив поцікавитись у сусіда, чи розуміє він, кого підтримує.
Я говорю, що ти бачив, що натворили твої земляки, фашисти у Бучі? Вместо того, чтобы оправдовываться или просить прощения, он сразу кинулся на меня драться. І це закінчилося бійкою.
Після бійки Сергію Ісаченку вручили повідомлення про підозру у вчиненні кримінального проступку, а саме заподіяння умисного легкого тілесного ушкодження Петру Кліщевнікову, а справу скерували до суду. У вівторок, 2 серпня, Корюківський районний суд Чернігівської області провів підготовче засідання та призначив дату слухання справи.
Призначити до судового розгляду у відкритому судовому засіданні, яке буде проводитись суддею Корюківського районного суду Чернігівської області Пархомчук одноособово в місті Корюківка в залі судового засідання Корюківського районного суду Чернігівської області на 11 серпня 2022 року.
На підготовче засідання Петро Кліщевніков не з'явився. Про причини своєї відсутності також не повідомив. Сергій Ісаченко каже, за правду буде боротися до останнього.
Я буду далі відстоювати свої права зі свідками і будемо добиватися правди.
Його підтримує і дружина, яка також неодноразово була свідком пропаганди.
З 14-го року для моєї сім'ї Росія – це країна-окупант, агресор і ворог. На відміну від Кліщевникових, для яких 14-й рок подав надію на окупацію всієї України. Вони чекали освободителей, і всі з 14-го року все не криючись, вони все весь час розповідали, як добре в Росії. Хотіли, щоб Росія була у нас в Україні.
Але побоюються, адже в повідомленні про підозру було вказано, що конфлікт виник на ґрунті раптово виниклих особистих неприязних відносин.
Слідчим постійно розповідала, і слідчим, і поліцейському, і прокурору. Ми всім розповідали постійно, з чого виник конфлікт.
Це сепаратизм, що вони за Росію. Все розповідали постійно кожного разу, як вони приходили. Вони 2 місяці вони ходили і брали свідчення. Постійно ми розповідали, але ніде воно не зафіксовано, з чого виник цей конфлікт.
Як відбуватиметься слухання справи та яким буде рішення суду, ми обов'язково вам розкажемо в наступному сюжеті, адже знімальна група буде присутня на судовому засіданні.